Курс мистецтва медитації від простого до квантового рівня. Урок третій. Мистецтво концентрації. Фокус свідомості. Що, якби ви могли керувати своєю увагою так само легко, як промінням ліхтарика? Теоретична частина. Концентрація – це мистецтво утримання уваги на обраному об'єкті. Це не битва з думками, а танець свідомості, де кожне повернення уваги – це крок до майстерності. Чому концентрація важлива? Створює стабільну основу для глибокої медитації, розвиває ментальну витривалість, підвищує якість будь-якої діяльності, формує нейронні зв'язки для кращого фокусування. Практична частина. Перше. Медитація на полум'я свічки тратака. Мета – розвиток стійкої концентрації та заспокоєння розуму. Тривалість 5-10 хвилин. Покрокова інструкція. Перше. Розмістіть запалену свічку на рівні очей. Друге. Сядьте на відстані витягнутої руки. Третє. М'яко фокусуйте погляд на полум'ї. Не напружуйте очі. Дозволяйте моргати природно. Спостерігайте за танцем вогню. Четверте. Коли увага розсіюється. Відзначте момент відволікання. М'яко поверніться до спостереження. Подякуйте собі за усвідомлення. Друге. Техніка точка опори. Мета. Розвиток стабільної уваги через фізичний контакт. Тривалість 10-15 хвилин. Покрокова інструкція. Перше. Оберіть точку контакту. Дотик стоп до підлоги. Відчуття рук на колінах. Точка дотику між великими пальцями. Друге. Зосередьте всю увагу на цій точці. Третє. Досліджуйте відчуття. Температура, тиск, пульсація, вібрація. 4. При відволіканні. Відзначте природу відволікання. Повертайтеся до точки контакту. Поглиблюйте відчуття. Інтеграційна частина. Щоденна практика. Починайте з 5 хвилин концентрації. Збільшуйте тривалість поступово. Практикуйте в різний час дня. Експериментуйте з різними об'єктами фокусу. Рекомендації. Створіть тихий простір. Практикуйте в один і той же час. Записуйте свої спостереження. Будьте терплячі до відволікань. Очікувані результати. Покращення здатності фокусуватися, зменшення ментального шуму, підвищення ясності мислення, розвиток внутрішньої стабільності.
Питання для рефлексії. Перше. Які паттерни відволікання ви помічаєте найчастіше? Друге. Як змінюється якість уваги протягом практики? Третє. Які умови сприяють кращій концентрації? Четверте. Як ви можете застосувати ці навички в повсякденному житті? Анонс наступного уроку цього курсу. У наступному уроці ми зануримося в основи усвідомленості, де об'єднаємо навички дихання, тілесного сканування та концентрації для створення цілісної практики присутності в моменті.